Сьогодні я вам покажу ексклюзивчик, і вже зараз давайте подивимось на цей надпотужний Maserati Grecale в комплектації Trofeo. Поки дивимось, не забуваємо, звісно, підписатись та поставити лайк. Ну і не забуваємо написати приємний коментар. Grecale Trofeo – це топова версія із трьохлітровим турбобензиновим двигуном ві шість серії Nettuno. І це той самий двигун, котрий дебютував на суперкарі Maserati M C двадцять. Але кросоверу дісталась більш спрощена його версія. Наприклад, тут звичайна система змазування замість сухого картера, а половина циліндрів може вимикатись для заощадження палива. Відтоді маємо п'ятсот тридцять кінських сил та шістсот двадцять ньютонометрів віддачу двигуна. Динаміка від нуля до ста за три і вісім секунд, максимальна швидкість двісті вісімдесят п'ять кілометрів на годину. І це при загальній вазі дві тисячі двадцять сім кілограмів. Ну і витрати пального складають в змішаному циклі одинадцять і два літри. Побудована Maserati Grecale на задньопривідній платформі Giorgio, відомій нам по моделям Alfa Romeo Giulia та Stelvio. Але на відміну від Alfa Romeo, кросовер Maserati має не лише пружинну підвіску, але й трьохкамерні пневмостійки Skyhook. В трансмісії вісьмиступеневий автомат Z F, виробник Німеччина, і повний привід із муфтою підключення передку. І так, кардан виконан із вуглепластику, платформа Giorgio як ніяк. Об'єм багажнику п'ятсот сімдесят літрів, об'єм паливного баку шістдесят чотири літри. Давайте я вам покажу зараз його в салоні. Дивимось. В інтер'єрі Grecale можна зустріти два десять двадцять п'ять дюймові дисплеї. Перший – цифрова панель приладів, другий – система мультимедіа на операційній системі Android. Загалом цей інтерфейс має назву Maserati Intelligent Assistant, але це ще не все. Під екраном мультимедіа розташований ще один вісім і вісім дюймовий тачскрін, він відповідає за керування допоміжними функціями авто.